Буданов чи ще хтось говорить, що ми влітку будемо в Криму. Який їм сенс іти в військо? Ця війна буде довгою. Кого ви знищуєте? Ось які ще не задіяні, це жінки. Що буде? Не буде держава Україна. Ми проїбемо державу, вибачте.
<clears throat> Вітаю, товариство! Це Ютуб. Я Львівич, той самий, який веде улюблений телеграм-канал Львів'ян. Тут я познайомлю вас з людьми, які покращують світ, Україну та Львів. Я вклав у це час та сили, тому оцінюйте строго, не наче якість українських доріг. Що ж, час настав. Львівич представляє.
І так, Павло Вишебаба.
В гостях у Львівича чи не найвідоміший поет Великої війни з окопів. Ви точно зустрічали його на просторах Тіктоку. Павло Вишебаба, командир відділення шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, активіст, музикант, письменник, батько. Гарантую, буде цікаво!
І це все ви. Мені здається, найчастіше вам ставлять запитання, як ви це все встигаєте. Зараз дуже багато експертів кажуть, що для того, аби перемогти Україні, доведеться посилити мобілізацію. Як ви вважаєте, чи воювати повинен кожен і чи потрібно посилювати мобілізацію?
Це питання, чи потрібно вигравати цю війну, можна переформулювати. Єдиний спосіб е- взагалі воювати далі, навіть я не кажу про виграти, ще мені здається, про це поки що не йдеться. Просто далі продовжувати боротися. Єдиний спосіб – це е- посилити мобілізацію, тому що людей не вистачає, в бригадах недобори. Я з шістдесят восьмої бригади, у нас постійно недобір людей. Я запрошую всіх, хто має бажання приходити в шістдесят восьму бригаду, тому що у нас не вистачає людей і доводиться хлопцям і дівчатам працювати за декількох. Звісно, вони більше втомлюються, ми вже півтора роки на передовій. Це Донеччина, Вугледар, а зараз нас перевели, ми вже декілька місяців на Куп'янському напрямку в Харківщині, також передова. Всі і так втомились від цих півтора років, плюс ще доводиться працювати за декілька, бо люди не йдуть у війська. Можливо, вони вважають, що там Зе Се У самі впораються, але ж не забувайте, що у нас постійно вибувають люди, двохсоті, трьохсоті і так далі, і так далі. А нові не приходять або приходять не в такій кількості. Тому єдиний шанс продовжувати боротьбу, продовжувати обороняти нашу державу – це посилити мобілізацію. Такими темпами, вона, як вона зараз іде, це просто не робить, не працює.
Попереду йде зима. Для нас це важкий час, тому що будуть відключення світла. Зрозуміло, що росіяни будуть намагатися вдарити по нашій енергосистемі. Але все ж таки війна на фронті. Яка вона?
Ну, е, там світла і так немає зазвичай.
Ну так.
То нам бояться світла не раз. Зате у нас є генератори і так далі. Е,
Тобто з цим е, забезпеченням проблем немає, чи є?
Проблеми є завжди з забезпеченням, всього завжди не вистачає, це нормально, тобто ніколи не буде достатньо Б К, наприклад. Я не уявляю таку ситуацію, що хтось там, командир батальйону скаже: о, тепер у нас Б К достатньо. Ні, його завжди мало, завжди хочеться більше, завжди забезпечення хочеться більше, але критичні, ну, типу, забезпечення критичних таких командирських штабів і так далі, і так далі, це все є, так?
Ну так.
Але хотілося б, щоб був забезпечений весь фронт, тому постійно є потреби, плюс ті самі генератори, ці е, акумулятори і так далі, і так далі, все це е, постійно знищується ворогом. І тобто навіть якщо воно сьогодні є, завтра його може не бути тридцять відсотків, тобто потреби постійно є.
Зараз в суспільстві гостро постає проблема, як підготувати військових до цивільного життя. І, можливо, чи тригерить вас щось, коли ви повертаєтесь до цивільного життя?
Мені здається, трошки е, е, зарано про це говорити, не, ми невідомо, коли повернемось, але багато насправді хлопців повертаються трьохсотих, які вже не можуть продовжити, е, продовжити службу. Е, тригерить, е, може тригерити багато що, і це залежить від того, в яких ситуаціях була людина.
М.
Е, від елементарного свисту, тому що там мінометка свистить, і коли хтось присвистує на вулиці, ти обертаєшся, <laughs> бо є, є дуже такий звук, як е, е, машини закривають оцю бокову двері. Це дуже, це дуже схоже на приліт.
Так.
Коротше. Я, я пам'ятаю, ми пригиналися спочатку з хлопцями, тому що просто звик під цей звук пригинатися.
Ого, я...
Але це, це у кожного дуже індивідуально. Най, найкраще просто не лізти до людини в душу і не роз'ятрювати ці рани. Нехай вони загоюються. Не треба перепитувати, що ти там бачив, а що там, а, а скільки, як мені запитували, а скільки твоїх друзів померло. Ну, тобто, навіщо, навіщо в це лізти?
М.
Людина, якщо захоче, вона з вами поділиться. Або ви можете запитати, якщо тобі не складно, там розкажи про те-то, так? Якщо для тебе це нормально. Тобто не треба отак зі старту лізти до людини в душу, тому що, як правда, це, як правило, це травматичний досвід, і не треба його роз'ятрювати.
Ну так, етика. Ловіть лайфхак, як можна смачно поїсти і ще й задонатити на Збройні Сили України. Ми з Львівичем дуже любимо салалат. А до речі, у них відкрився новий заклад на Зеленій, і я там іще ні разу не була. Тож ходімо разом.
Готові замовляти?
Так, скажіть, будь ласка, яка у вас благодійна страва місяця?
Цього місяця це салат курка шпинат.
Тоді мені її.
Це буде все.
Так.
Наступного разу обов'язково спробуйте наші новинки збалансовані тарілки, в яких прораховані всі калорії для повноцінного прийому їжі.
Обов'язково спробую.
Добре, дякую за замовлення.
Львів – це досить туристичне місце, місто. Тут дійсно щовечора вулиці переповнені, дуже багато молоді. Як ви вважаєте, чи під час Великої війни це все доцільно? Ви ж у Львові вже не перший день.
Ну як, а що людям робити тут? А що людям? Їм вдома сидіти і е, по, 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 поринути у журбу, і кому від цього буде краще? Так вони хоч хочуть, ходять, витрачають якісь гроші і в економіку вкладають. Це, це, це одне. Тобто, мене єдине питання до е, міст, в яких повно людей, чому ці люди не йдуть на фронт? Тому що, я можу зрозуміти чому. Тому що в інформаційному просторі дуже мало говорять про те, що фронту не вистачає людей. І я думаю, що тут в великій мірі той ресурс, який ще не задіяний, це жінки.
Mm.
Жінок реально мало на фронті. Незважаючи на те, що там говорять про десятки там тисяч жінок, в загальному мільйоні військових це дуже мало. І я вважаю, що такі служби, як юридична служба, бухгалтерська служба, строєва, речова служба, там, там дуже багато посад, які займають кремезні мужики, перекладають папери. Це те, що може легко на, на, на себе взяти жінки.
Mm.
І я думаю, що тут держава прямо має вийти з якимось переліком професій, які, наприклад, стратегічні посади тилові можуть зайняти жінки, як це було під час Другої світової війни в Радянському Союзі. Наприклад, на завод йшли жінки, чоловіки йшли на фронт. Так само така програма, які посади можуть зайняти жінки в тилу, це раз, які посади жінки, які хочуть воювати, можуть зайняти на фронті. Їх дуже багато. І я е, поки що не розумію, чому е, жінкам не пропонують активно іти брати участь в обороні держави. Я поки що цього не розумію.
Угу.
Можливо, от якраз це інформаційне поле, коли говорять, що скоро перемога там і так далі. Ну, це, я про це давно кажу і вже не одну хвилю хейту переніс е, про те, що я вважаю, що ця війна буде довгою, і нам треба готуватися до, до довгої війни. Е, Там навесні, я пам'ятаю, в березні прямо по мені Шакалячий експрес проїхався, коли я сказав, що війна сім-вісім років може тривати.
Так. М.
Я, я досі вважаю, що це, можливо, навіть оптимістичний сценарій. І тоді мені писали багато людей, та от, подивіться, Буданов чи ще хтось говорить, що ми влітку будемо в Криму, в Маріуполі, от зараз жовтень.
Ага, навіть так.
Де ми?
М.
Де ми? Ми, ми там, де і були в великій мірі. Контрнаступ іде. Люди і Збройні Сили України здійснюють подвиги, просуваючись поступово, але треба реалістично дивитися, що контрнаступ – це не за тиждень ми в Криму.
Ну так.
Це дуже складна робота, це великі втрати, це велика ціна за кожен метр землі. І не треба себе обманювати, що цього року це закінчиться, це навіть наступного. Мені би це дуже хотілося першому, щоб закінчилась війна і ми поїхали додому. Але треба бути реалістами. Якщо людям говорити, що війна скоро закінчиться, тоді який їм сенс іти в військо? Де цей сенс? Його немає. Тому треба говорити правду. Це війна вдовга, людей не вистачає. Приходьте, будемо обороняти державу.
До речі, недавно у Львові розгорівся скандал, де блогер виїхав за кордон і активно це транслював в соціальних мережах. Це був хлопець призивного віку. І в загальному, як ви вважаєте, як ми маємо ставитись до таких людей? Чи маємо ми їх засуджувати? Що з ними взагалі робити?
Ну, те, що людина призовного віку, це ще ні про що не говорить. Вона може бути непридатна до військової служби, там, з е, міркувань там, якихось здоров'я чи хвороб. Вот. Але мені здається, що зараз суспільство е, відчуло, наскільки ми залежні один від одного, що те недостатньо того, що роблю я. Ну, от кожен собі може так сказати. Дуже важливо, як великі маси людей себе поводять в цій війні, наскільки вони вкладаються. Тобто, щоб перемогти, треба, щоб мільйони людей вкладали свій час, гроші, сили, здоров'я, а інколи і життя вкладали в це в перемогу. Так? І ми відчуваємо цю залежність від інших людей, тому від інших людей ми вимагаємо більше. І от е, через те, що люди почали всі один від одного все вимагати, тому що відчувають, що наша доля, моя навіть особиста доля, залежить від українців інших, так? І тому мені здається, що зараз не час хизуватися басейнами, коктейлями і так далі, і так далі. Тому що якщо ти зараз п'єш коктейль, значить ти сьогодні не вкладаєшся в перемогу. Окей, тобі треба відпочити тиждень, відпочинь, але скромно. Не треба збивати настрой людей, тому що в цей же час Хлопці на передовій відкривають під час відпочинку соцмережі і бачать, що там люди насолоджуються коктейлем.
Мгм.
Він думає, ну чому така несправедливість, так? Чому я сьогодні п'ю коктейль з тушонки і там квасолі, так, а він, а він там з джину та тоніку, грубо кажучи. Я думаю, що цей період залежності один від, якраз оця залежність один від одного дуже обумовлює, що ми стали дуже вимогливі один до одного, і треба відчувати цю відповідальність, що ви, коли ви щось транслюєте, ви показуєте приклад, що зараз треба робити.
Так.
Так? І коли ви там фоткаєтесь коктейлем, окей, уяви, що зараз мільйони людей будуть пити коктейлем. Що буде? Не буде держава Україна. Ми проїбемо державу, вибачте. Вот. Коротше, треба розуміти, що зараз такий час, що треба вкладатися в перемогу і показувати приклад, як ти вкладаєшся. От і все.
А як ви вважаєте, чи можемо ми називати їх зрадниками? Тому що він ще аргументував це тим, що він обирає жити, а не померти.
Я би не називав зрадниками, це дуже емоційне слово.
Мгм.
Все ж таки, зрада передбачає дію, на мій погляд, передбачає дію, яка зашкодила твоїй державі. Тут він просто не допомагає своїй державі, це трошки інше. Але е, якщо аргумент, я, я не чув про цей скандал, чесно вам скажу, але е, е, я розумію, що це вибір кожного. Так? Я пішов в військо, і це мій особистий вибір. Мені ніхто не може сказати, там, ми тебе туди не посилали. Та, звісно, ти мене туди не посилав. Хто ти такий взагалі? Це мій вибір, особистий. Я туди пішов, тому що я це хочу. Я розумію, що всередині кожен має зробити такий вибір, так? Що або іти, або не йти. Але мені здається, трошки безвідповідально і інфантильно, по-дитячому, коли ти все своє життя користувався тим, що тобі давала держава Україна, а потім, коли держава опинилася в біді, ти сказав, а, ну це мене не стосується, знаєте, розбирайтесь самі. От, це, мені здається, це нагадує те, як тебе виховала мати, так, ти став дорослим, став на ноги, мати захворіла, а ти їй кажеш, вибач, у мене, я обираю життя, а не носити тобі утку, знаєте, от, до, до ліжка. Тому це просто безвідповідально, інфантильно і трошки ницо.
Зараз ми знаходимося на букфорумі у Львові, де ви презентуєте свою книгу «Тільки не пиши мені про війну». Е, Скажіть, будь ласка, як вам вдається творити на фронті? Тому що ваші книги розбирають шаленими темпами. Продано більше п'ятнадцяти тисяч примірників. Чи зараз вже число змінилось?
Більше двадцяти п'яти.
Більше двадцяти п'яти примірників. Як вам вдається творити на фронті? Чи, можливо, ми, ми очіку-, маємо очікувати від вас нові видання, нові книги? Можливо, ви зміните ва-, зміните ваш жанр, можливо, це буде проза.
Що очікувати? Е, я пишу зараз другу е, книжку віршів.
От, я дуже сподіваюся, що вона вийде наприкінці двадцять четвертого року. Але тут загадувати щось. Я пишу її, і поки вона пишеться. Проза, я думаю, що буде все ж таки після війни. І, сподіваюсь, після перемоги, переможної війни. Ось, так що, як все встигати, ну, намагаюсь там тайм-менеджмент якийсь, знаєш, коли маю вільний час, мені ле-, значно легше переключатися на якусь іншу справу, аніж лежати і нічого не робити. Я так не можу. Я не можу всидіти на одному місці. Я маю постійно бути зайнятий, тому я собі знаходжу заняття.
А чи погоджуєтесь ви з твердженням, що існує кілька фронтів? Економічний фронт, культурний, зараз навіть відкрили блогерський фронт. Чи існує один таким він, який він є насправді?
Ну, звісно, фронт один – це там, де люди ризикують життям. Якщо ти ризикуєш там гривнею, або ризикуєш своїм часом, або своєю репутацією, це не фронт. Це тут немає великої звитяги. Фронт один, він, його тримає Збройні Сили України, С С О, Нацгвардія і так далі, і так далі. Все, що інше, це такий радян-, радянський штамп називати все підряд фронтами. Там промисловий фронт, культурний фронт.
Ріелторський фронт є таке.
Так, чого тільки немає. Так, це штамп радянської журналістики, якщо бути точним, радянської пропаганди, щоб якось е, збільшити е, цінність того, що роблять люди, наприклад, на промисловості і так далі. Та ніхто ж не применшує. Промисловість – це важливо, економіка – це важливо, культура – це важливо. Але з фронтом це не має нічого спільного, ну геть нічого. Фронт, він весь налаштований, його мета, цілі його – це знищення ворога. Культура не налаштована на знищення, культура налаштована на створення, економіка налаштована на заробляння грошей. То де тут фронт, скажіть, кого ви знищуєте, так? Ну, грубо кажучи. І, звісно ж, тут не, там не ризикують життям, ризикують на фронті, на справжньому.
А ви можете згадати, який найгероїчніший вчинок, який ви коли-небудь бачили?
Це складне питання. Ну, мабуть, мабуть, мене завжди вражає, як е, е, поранених е, під обстрілом е, вивозять, виносять побратими.
Мгм.
Це, як правило, пов'язано з ризиком для них самих. І для мене це завжди подвиг, коли я бачу, як Е, хлопці, не шкодуючи себе, рятують своїх друзів, побратимів. Це, це подвиг, на мій погляд. Е, з іншого боку, багато подвигів, про які ми не знаємо, вони робляться в тилу ворога. От. Я чув про такі, але про них поки що рано, зарано розповідати. От після перемоги, я думаю, у нас буде багато часу обговорити, назвати всі імена героїв без позивних, а справжні прізвища, імена. От в тилу ворога робити відважні речі, на мій погляд, це такий дуже високий level.
У нас закінчується вже трішечки час, але мені дуже цікаво, е, саме ваш побут саме в бригаді.
Так.
Що, до прикладу, ви не терпите в колективі? Можливо, чи є у вас гумор? Якщо так, то який він?
Гумор, звісно, є, і він здебільшого чорний, обертається навколо смерті і там щось подібного.
М.
Вот. Але це, це гарний, веселий гумор, я його сам люблю. І а, про чого ми не терпимо? Ми уникаємо розмов про політику, наприклад, зараз, тому що у всіх дуже різні політичні погляди, часто протилежні, але нам треба разом виконувати завдання.
М. Так.
Тому ми уникаємо цих розмов, тому що нам треба, е, нам треба просто бути, довіряти один одному. І, і такі речі, як політика, реально на другий план відходять. Е, також, е, чого ще, чого ще ми не терпимо? Е, це, мабуть, від підрозділу до підрозділу відрізняється. Ну, у нас до, досить класні стосунки, і мені дуже пощастило з побратимами. От, загалом шістдесят восьма бригада відважно воює, і для мене от, просто дуже почесно бути в цій бригаді, яка не ниє півтора роки на передовій. Ротація наша відбувалася десять днів, у нас було відпочинку всього за ці півтора року, коли бригаду відвели з передової. І ми, не знаю, для мене почесно там бути, і все, все, що там відбувається, добре. От, о, окрім, звісно, там оцих тягот військової служби, там немає там достатньо якоїсь, якогось відпочинку, так, як хотілося б, так, для хлопців. Е, немає там достатнього вибору, може, можливо, якогось Б К, там, якого хотілося б. Але в цілому люди на своїй шаленій мотивації звільняють населені пункти, звільняють територію української землі. Тому просто хочу наприкінці сказати, як мені почесно бути в шістдесят восьмому.
Ще, чесно, останнє. Це питання з народу, я не можу його не поставити, тому що сьогодні я їхала на форум, і ми з таксистом розмовляли, і він сказав: о, до речі, на форумі ж буде Павло Вишебаба, мені так цікаво в нього спитати.
Давай.
Він говорить про те, що зараз військові для нас є прикладом, І в Україні масово люди переходять на українську мову. Але як нам ставитися до російськомовних військових?
М, Та, звичайно, ставитись. У них є багато людей, знаєте, які давно зроблені і вже не переробиш. А, хоча багато хлопців російськомовних намагаються перейти, але в екстремальні моменти у них перестає мозок так працювати, вони переходять на російську. І до цього ми там нормально ставимося. У нас насправді це радше виключення з правил. У нас бригада досить україномовна, в, в, тотально українськомовна. І мова спілкування в бригаді все ж таки українська. Хоча є, звісно, відсоток людей, які спілкуються російською, до них нормально ставляться, тому що у хлопців просто немає часу і сил на перехід. Мені здається, в тилу більше таких можливостей приділити цьому час, трошки наполегливості і збільшити кількість українськомовних в нашій державі, в тому числі, щоб убезпечити її від російських інформаційних вторгнень в майбутньому.
Так. Я вам дуже дякую за вашу роботу в першу чергу, в другу чергу за вашу творчість і за цю розмову. І ми з Павлом хотіли б розіграти книгу, до речі, в новій супер яскравій жовтій обкладинці з автографом. І що мають написати в коментарях?
Так.
Давайте щось, якийсь факт про Львів, який ви не знали, який вас найбільше здивує.
О, давайте, давайте.
Давайте. І ви в описі під цим відео ви знайдете посилання, де можете придбати цю книгу. Також підписуйтеся на соціальні мережі Львівича в Телеграмі, в Інстаграмі, в Тіктоці, йому буде дуже приємно. Також наприкінці нашого інтерв'ю я б хотіла подарувати вам футболку. Це персонально від Львівича, щоб ви запам'ятали цей день у Львові.
Дякую. Це, це ваш логотип?
Так.
Нікого не нагадує.
До речі, так. <laughs> Нагадую.
Дякую вам.